Всім привіт! Ми щойно приїхали з заходу. Це для пільгових категорій. Такий був захід в нашій громаді. Роздавали солодкі подарунки, а також мав бути кінопоказ мультика новорічного. Ось. І через тривогу ми не потрапили на ранковий сеанс, прийшли на обідній, не потрапили толком на обідній, встигли лише послухати концерт наших музикантів молодих з музичної школи. Дуже класно грають, до речі, на бандурі. Я перший раз, чесно кажучи, слухала так близько вживу. Мені дуже сподобалося. Та й ось їдемо назад, мультик так і не подивилися. Сказали, що можна буде подивитися, ну, найближчим днями, там, можливо, сьогодні, але вже, чесно кажучи, я не знаю, ми там годину не можемо чекати. Все ж таки ще молодший є. То їдемо назад.
Можна завтра.
Можливо, завтра, да. Ось, і солоденькі отримали, там в пакеті два такі великі пакунки, сфоткалися з Миколаєм, да, Лада?
Да, і з ангелом.
І з Янголом. Мирон, тобі сподобалось?
І бачили, і бачили іще зайчика.
І зайчика бачив. Угу. І ось такі подаруночки дарували. Дуже великі, я б сказала. Я думала, менші будуть. Так, чотириста сімдесят грамів на солодощі. Діти дуже задоволені.
Хочу показати вам, який ми зробили вдома вертеп. Ми купували кутю з дітьми, і там попалася ось така картинка позаду і фігурки, які треба склеїти. Ісус, Марія, Йосип, ну, власне, Вифлеєм. І це вже з завдання моєї сестри адвент-календаря для дітей. Імбирне печиво рецепт. Я собі це збережу. Ось така краса. Ну, я так постаралась прикрасити, що в мене була серветка з зірочкою. Тож там, наче вифлеємська зірка. Ялиночку поставила, і тут ці дві ялиночки прикрашають. Хай постоїть якраз до Різдва. А зараз я покажу, що вже почала готувати. Так, я вже кутю приготувала. Дуже смачна вийшла. Пшенична крупа, мак, родзинки, потім журавлина і багато меду. І додам ще горішки, коли вистигне. Буде тут, в мультиварці. Також приготувала компот. Тут обліпиха, тому це жовтеньке. Також тут кизил і чорниця. По-моєму, такий компот. І картоплю з цибулькою. Відварила картоплю пюре, додала цибулю смажену на варенички. І трохи посм... потушкувала капусту, але в мене була не свіжа капуста, а кисла. Я її промила від кислоти на вареники, але не знаю, трішки підгоріла, можливо, не буду готувати вареники з нею. А це малі тут роблять адвент, точніше доця за кілька днів теж пропустила, були завдання. Ну, такі простенькі для діток з'єднати частинки, сердечко, і вифлеємська зірка, Вифлеєм е- і корона.
І смаколики. І смаколики попадаються.
Смаколики були, розмалювати подаруночок. Також треба докласти, Мирон, зробити листівку до кінця. Докласти там в ту, і потім будемо читати історію.
Да, і магніти збирати. Я вже
Магніти ми збираємо, це листівка.
я вже собі цілий.
І магніт.
А тут вже все?
Да. Я вже собі цілий.
Все. А попередні ти все зробила? Що тут? Ага, давай конверти сюди, якщо вони пусті. О, це всю історію, Мирон, дочепи, будь ласка. Це буде історія з... В кожному конверті, крім завдань, ще є історія про Ісуса. І вона ось так буде кріпитись на таких от кріпленнях, і потім ми з дітьми прочитаємо. Так, що ще?
Буде двадцять чотири сторінки.
А, і ще кілька конвертів залишилось.
Ще одна,
Ой, доця, ти щось там пропустила, двадцять перший ще. Оце ще треба зробити, Влад.
а двадцять четверта де?
Бачиш, це знайти тінь потрібно.
Це? Ой, Лада тільки на вісім, на вісімнадцятому.
Уважно дивися, порахуй. Ну, ця не підходить, ні?
А, треба дві однакові тіні, дві.
Отака і отака.
А ти навіщо підказуєш?
Ой.
Порахуй, скільки в нього на короні вирізів є. Ось тут один, два, три, чотири, п'ять. І тепер тут рахуй.
Мама, тут немає дев'ятнадцятого, тут є тільки двадцяте.
Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ще завдання було з'єднати зірочки від одного до десяти. І ось знайти щось зайве. А тут було ось таке з'єднати. А це від двадцять п'ять Coffee Roasters наклейки. І гризе на всю своїми зубами. Гризе цукерку на ніч. Так. А у Мирона вже ціла колекція
О, знай. Я у Лади підбираю.
е, цих магнітів. До речі, ось той календар на холодильнику.
Ой.
Це якраз для магнітів потрібен був.
І отут.
Друзі, сьогодні двадцять п'яте грудня, день, до якого ми всі готувалися, Різдво. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю всім вашим сім'ям міцного здоров'я, щастя, благополуччя, добробуту, сімейного затишку, взаєморозуміння між усіма членами сім'ї, дружніх стосунків, радості, щоденної радості. Бажаю, щоб кожен з вас реалізував себе так, як хотів, і, звичайно ж, Божу підтримку у всьому. Але найголовніше, що я хочу побажати вам, це мирного неба та мирного, спокійного життя. На жаль, ми живемо в історичні часи, а хотілося б в якісь такі прості, буденні, спокійні часи, е, які, знаєте, не відзначаються якимись такими занадто важливими подіями, але на нашу долю випав саме цей дуже непростий час, і нам потрібно пройти його всупереч всім обставинам, які, на жаль, не є гарними, тому що ось сьогодні зранку був обстріл повномасштабний, і знову ж таки цілилися в енергосистему, але хочу подякувати нашим військовим, захисникам, які бережуть нас всіх, завдяки яким ми сьогодні можемо жити і займатися своїми домашніми справами, ходити на роботу. Я зичу всім нашим захисникам міцного здоров'я і Божого покровительства, аби Господь беріг вас в кожному дні і щоб ви всі повернулися додому живими і здоровими. І витримки вашим родинам, сил дойти до кінця і дочекатися миру і перемоги. Також я дякую всім енергетикам, завдяки яким ми <laughs> все ж таки не мерзнемо, як би там не було. Дякую всім, хто взагалі вкладається в перемогу і вкладається в те, щоб Україна була. Я хочу сказати величезну вдячність всім волонтерам також, які проводять збори, не дивлячись на те, що <laughs> щоразу важче їх проводити. Зі свого боку ми також донатимо. Весь заробіток від Ютубу я доначу на Збройні Сили України, на збори своїх знайомих, в яких я впевнена. І ось буквально на днях зайшов е, мій прибуток за минулий місяць, я його весь задонатила. Що я зроблю з наступним? Це вже в мене таке правило, я для себе його вивела, це буде мій особистий вклад. Е, Хочу подякувати також вам, тому що завдяки вам були перегляди, були пробивання мого каналу серед інших, і, відповідно, більше з вас подивилися мій канал, і завдяки цьому я змогла більше задонатити в цьому місяці. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам за прекрасні щирі слова, які ви залишали в коментарях. Мені дуже-дуже приємно. Багато з вас настільки теплі слова залишали, які просто гріли душу і завдяки яким я взагалі знімала наступні відео. Дуже вам дякую. Я вам бажаю, щоб усе те добро і тепло, яким ви ділились зі мною, повернулись до вас сторицею. Радості, миру, спокою, віри і головне мирного неба над головою, миру, миру, миру. Це те, без чого не можна уявити нічого. Два дні попередні, двадцять третє двадцять четверте число, я буквально випала з життя. Ввечері двадцять третього дуже стало погано моєму сину. Потім вночі під'єдналася я, у нас просто було жахливе самопочуття.
Але не буду зараз за це детально, тому що <laughs> не хотілося б в цей святковий день про це згадувати. Слава Господу, мені зараз краще. Син теж іде на поправку, викарабкуємося. Але, на жаль, всі святкування змушені були скасувати. І проведемо цей день сьогоднішній різдвяний вдома в простій домашній атмосфері. Головне – це привітати світ з появою нашого Спасителя. А зараз хочу розпакувати два подарунки за попередні дні від дівчат. І е, заздалегідь ще хочу кілька слів сказати, що я безмежно вдячна дівчатам, які придумали весь цей адвент з подарунками. Ви піднімали настрій не лише мені, але й моїм глядачам. Я сподіваюся, що багатьох надихнула на якісь приємності, що показала, можливо, якісь класні моменти, щось, що вас відволікало від жахливих трагічних новин. Звичайно, ми не можемо забутися і повністю якось викинути це з голови. Це негуманно, це не по-людськи, це, ну, нормальна людина так не може. Але нашій психіці теж треба якось реабілітуватися, і якщо я змогла вас хоча б на якісь кілька хвилин відволікти від страшних новин, то я дуже рада. Дякую вам, дівчата. Всі подарунки були надзвичайними, ви зробили <laughs> святкування передріздвяного періоду особливим, насиченим різноманітними враженнями, хорошими емоціями. А емоції, а радість, вона безцінна. І відкриємо останні два подарунки за двадцять третє і двадцять четверте число. Не було в мене вчора сил знімати, тому е, буде сьогодні за два дні. І це вже останні подарунки. Але сьогодні прийдуть дітки зі школи, з садочка і розпаковуватимуть уже свої різдвяні подарунки від батьків. Е, якщо в мене вийде, то я також вставлю ці фрагменти в це відео. Ну що ж, поїхали. У мене тут два подарунки очікує. Перший – це ось цей величенький такий, він дуже гарно упакований. Е, мені здається, це віки, дзвіночки. Carol of the Bells. Е, що там без поняття. Можливо, якийсь текстиль, не знаю. Будемо розпаковувати. Коробка. Ну що, дивимось? Ой!
Дивимося. Там нічого не видно. Ой, а що це? Таке щось. Ага, це папір. Щось таке незвичайне. Такого ще ні в кого не було. Дивіться. Такий пакет, якісь нитки. А, це вишивка. Це макраме? Нічого собі. Так, це для макраме, погляньте. Плетіння макраме. Оце крутяк! Я таке просто обожнюю. Віка, це просто супер. Це супер-пупер. Нитки і е, інструкція, як плести. Дивіться, на ялиночки зелена, рожева і молочна. Ось такі нитки. Боже, яка ж краса! І гляньте, яка буде прикраса. Це можна, ну, на ялинку потім вішати. Дуже красиво, слухайте. Тут повністю все, кожен крок. Я займалась трошечки макраме, ну так, чисто декілька виробів зробила. Мене це дуже тоді захоплювало. Спасибі величезне, це супер крутий подарунок. Я такого ніде не бачила. В основному плетуть такі великі е, макраме на стіну, а таких маленьких невеличких я не бачила. Це дуже... А, і ось ще є зірочки дерев'яні, до яких потім кріпиться весь виріб. Чи зразу, мабуть. Клас! Це супер! Це такий творчий дуже... Я таке обожнюю просто. Дуже класний творчий подарунок. Я обов'язково з дітьми займуся. У нас, до речі, є пряники, які потрібно розмалювати, ну і взагалом скласти. У нас є ще кілька недороблених завдань з адвент-календаря, з поробками, завданнями точніше, які теж треба доробити. Ну і будемо <laughs> ще й плести, так що занять буде багато. Спасибі величезне. А цей подарунок, мені здається, або від Юлі, або від Саші. Він трішки розкрився, там щось текстильне. Тут ось наліпки є. І я не можу вгадати, чи це від Юлі, чи це від Саші, бо упаку... ну, не можу вгадати. Нехай буде від Юлі. І, напевно, шкарпеточки розпаковую. Вау! Ого! Клас! Слухайте! Дивіться, які красиві. В'язані.
Ну, така е, машинна в'язка. А які вони приємні! Боже, клас! Дуже-дуже якісні. Е, натуральний матеріал, знаєте, це будуть прям дуже довго носитися. Такі приємні ялиночки. Я обожнюю такий насичений зелений колір. Дякую величезне. Взагалі шкарпетки – це класний подарунок. Я, е, ну, я й сама люблю дуже шкарпетки. Ви б бачили мою колекцію шкарпеток, то <laughs> ви б все зрозуміли. Спасибі величезне. Це дуже-дуже-дуже класний подарунок. Ялиночки на шкарпеточках, ялиночки буду робити власними руками. Супер! Сьогодні класні подарунки. Я дуже задоволена. Спасибі вам, дівчата, за те, що ви зробили кожен із різдвяних днів підготовки до Різдва особливим і дуже приємним. Але я на цьому не закінчую. Хотіла би сказати, що у мене будуть подарунки також для глядачів, для дуже уважних тих, хто дивився кожен мій влогмас. І е, хочу запропонувати вам таку невеличку вікторинку, відповісти на десять запитань. Вони не є дуже складними, і ті, хто дивився уважно, зможе отримати від мене подарунок. Отже, перше запитання. Е, яким був сьомий за рахунком подарунок? Друге запитання. Е, який влогмас був найдовшим, скільки він тривав і про що в ньому йшлося? Третє запитання. Який із подарунків від дівчат я назвала ризикованим? Що це було? Четверте запитання. Який подарунок мене розчулив до сліз? П'яте запитання. А скільки паперових зірок я зробила, скільки в мене їх висить вдома? <laughs> Наступне шосте запитання. Це який адвент-календар з подарунками я приготувала для своїх дітей? Що це було?
Сьоме питання. Багато подарунків я називала наборами. Назвати принаймні два таких набори.
Восьме запитання – це що було у передбаченні, яке мені попалося в одному з подарунків, які слова. Дев'яте запитання – це які мої улюблені цукерки, це також було в одному з адвентів. І останнє десяте запитання – це тематику чого я назвала, що люблю найбільше. Це теж було, коли я розпаковувала один із подарунків, сказала, що саме ця тематика зимова мені подобається найбільше всього. Хто напише найбільш чіткі і повні відповіді, тому я надішлю подарунок. Також, будь ласка, підпишіться на мій канал, хто хоче отримати подарунок. І е, буду обирати серед тих, хто найповніше і найбільш точно розкриє <laughs> відповіді на запитання.
Сподіваюся, що багато з вас вгадає, але я надішлю, напевно, що трьом людям, тому що, ну, я думаю, що багато хто може вгадати, але той, хто найточніше, серед вас оберу трьох, кому я надішлю подаруночки. Це будуть теж невеличкі сюрпризи за те, що ви уважно дивитеся мої влоги. Ось, ну і бажаю всім вам в цей святковий день радісного, гарного настрою, не дивлячись на те, що русня намагається його таким не зробити. Вірте в краще. Господь народився. Славімо Його! Він прийшов на цей світ, щоб всіх нас врятувати. Ми маємо вірити в краще, вірити в добро, надіятися на те, що колись і світанок <laughs> настане, і все хороше прийде і на нашу українську землю. Нам потрібно витримати і пройти цей шлях. Пам'ятайте, що проходить шлях той, хто йде. А для того, щоб пройти і йти, треба мати сили, мати віру і надію. А цю віру і надію ми можемо робити завдяки нашим щоденним маленьким справам, якійсь буденній роботі, робити якісь прості, незамисловаті справи і просто піднімати собі настрій будь-чим, що може підняти його, тому що нашій психіці треба витримати. Молитися за наших воїнів, донатити обов'язково, допомагати де тільки можна, знайомим, друзям. Якщо знаєте якогось знайомого, хто на війні, допомагайте туди, якщо ви боїтеся якихось великих фондів, але допомагати треба. Попри все, ми маємо вистояти. Я дуже вірю, що в наступному році ми зустрінемо мир. Дуже-дуже в це надіюся. Зі святом вас, з Різдвом. Іди шукай. Лада, йди шукай. Оце твій, Мирон. Лада, твій там, де оранжевеньке.
Дякую, мама. Вау!
Клас, дивись, там теж багато подаруночків, а то Орестику.
А от
Дивись, що всерединці, Мирон.
Тут?
Угу.
це що таке?
Резиночка.
Тут ще є дві книжечки.
Вау! На.
Мам, можна їх відкрити?
Можна.
Іграшка така. Тут ще одна резиночка.
Ого! Це ж, мам, це ж ще одна частина.
Угу.
До тої... О, цей Кейт якраз. Це перша або друга, або третя.
Резиночка знову.
Класні, дивись, які іграшки.
І дві книжки.
Мам, це перша книжка, Кейт. У мене тепер є ціла частина четверта. Уяв...
Супер! А ти бачиш, що в тебе попалося?
Уявляєш?
О, це дівчинка.
О, треба тобі сім, а це вже сьома.
Фея!
Це шоста, а це сьома. Ти зараз...
А тут щось один. О, мам, дивись, тут ще й.
Це третя! З'явилася третя.
Мам, дивись, їх тут дві, дивись, аж три.
Клас! Дуже класно!